Окей, привіт, мої 156. Ну що ж, я отримала свої tax slip и з Uber за серпень і липень, і тому, я думаю, настав час розказати про мій експеримент. Кажу наперед, невдалий експеримент, не так сталося, як гадалося, і не так все просто з тим Uber, як розповідає багато блогерів або ж newcomer ів, або ті, хто починає своє життя в новій країні. Ну що ж, поїхали. Окей, чомусь прийнято вважати, що заробити на доставці найлегше, бо доставка всюди потрібна, доставка всюди треба. І багато відео мені трапляють в рекомендації, як там і хлопці, і дівчата показують: "О, дивіться, ми за одну поїздку заробили 50 баксів, 30 баксів, ми тут зриваємо мільйони кожного місяця, працюючи на Uber, клас, ми не жалкуємо ні скілечки". Можливо, в Сполучених Штатах ситуація з Uber трошечки інша. Я не знаю, бо в Канаді це повне жахіття, і я взагалі не знаю, як на цьому можна заробити. Я зараз не беру ті ситуації, коли людина цілеспрямовано працює тільки на доставку або ж тільки таксує і використовує не тільки Uber, а ще й DoorDash, і ще там якісь методи доставки, я в них не розбираюсь. Я знаю, мені траплялась рекомендація також на YouTube чоловіка, який працює, здається, в Сполучених Штатах, і він заробляє або ж в Канаді, я точно не скажу. Тобто, якщо захочете, ви можете подивитись, переглянути. У нього прям це стоїть на потоці, прям цілий бізнес. У нього ці екселівські таблиці, скільки він проїхав, скільки він витратив на бензин, скільки він списав з податків, скільки він витратив на ремонти. Тобто у людини це бізнес, і, наскільки я розумію, він працює так не перший рік, і, скоріш за все, що в нього вже є мережа водіїв з машинами, з яких він просто отримує свій процент. Бо я не знаю, як в інших компаніях, в Uber, якщо за твоїм посиланням хтось зареєструвався, то ти вже отримуєш якусь копійчину з кожного замовлення того, хто зареєструвався. Тобто це така як трошки піраміда. Тому я погоджуюсь, можна заробити, якщо ти знайдеш якихось людей, які будуть за тебе їздити, таксувати, а ти будеш просто знімати трошечки так вершків. Почнемо спочатку. Тобто моєю ціллю було за місяць заробити 2000 доларів. Я, в принципі, планувала не відмовлятись ні від яких замовлень, брати все, робити. Тобто я не просила, щоб мені на блюдечко принесли 2000, я реально хотіла їх заробити, і чомусь я вважала, що Uber це буде найлегший спосіб це зробити. Реєстрація.
Мишунь. Реєстрація в додатку надзвичайно проста. Єдине, що я тупанула, коли треба було провести там якийсь чек, а то було ніч, і я не хотіла вже підніматись, вмикати світло, шукати свої документи, фотографуватись з ними. І я вибрала перевірка особистості через Canada Post, і це зайняло трохи часу. Але, в принципі, реєстрація доволі швидка, і ти можеш працювати вже, ну, грубо кажучи, на наступний день. Єдине, я не розумію, навіщо їм треба мій insurance, тобто страховий поліс на машину, якщо я не працюю як водій таксі. Тобто, якщо я працюю як delivery, я не працюю з людьми, я не воджу людей, я відповідаю тільки за себе, то навіщо мені пред'являти їм insurance? І з insurance ом теж не дуже просто, бо у мене основний applicant по страховці чоловік, а я як додатковий водій, і у нас ці дані були на різних сторінках. А в Uber треба підгружати документ однією сторінкою, щоб вся інформація була на одній сторінці. То я там десь трошки ліпила. Ну, загалом окей. То да, ти можеш працювати зразу, і якби я була в великому натхненні перші пару днів, тому що о, клас, є замовлення, ніби поряд, але рожеві окуляри розбилися дуже швидко, бо я не знаю чому, але Uber не підбирає замовлення, які були, в принципі, ну, я би не сказала вигідні, але хоча б нормальні. Бо, до прикладу, у мене було замовлення, на яке я витратила 40 хвилин. 40 хвилин, і я за це замовлення отримала тільки 5 доларів. Я розумію, що основна перевага надається не заробітку як по ставці, так, а основна надія розробників Uber і працівників на те, що будуть чайові, але проблема в тому, що люди дуже скупі на чайові, особливо мігранти певної національності, не будемо називати, якої в Канаді дуже-дуже багато. Тобто чайові, найбільше всього чайових я отримувала, коли їздила у старі райони, і від канадосів, прям реальних канадосів. Не іммігрантів, а от реальних канадців, які розуміють політику чайових, які розуміють, що основний заробіток у людини йде від чайових.
І ось це розчарування, те, що ти втрачаєш стільки часу. Тобто я розумію, коли ти працюєш як водій, коли ти в одній точці береш людину, окей, у тебе є ставка, за яку ти їдеш, ти людину відвіз в іншу точку, і в тій же точці ти взяв іншу людину. Але коли тобі Uber Delivery дає замовлення в одній точці міста, і ти маєш їхати 12 кілометрів взагалі в інший кінець міста, і ти прекрасно розумієш, і Uber це прекрасно розуміє, що там немає ніяких закладів, де би ти взяв інше замовлення, щоб повернутися не пустим. І виходить, що ти проїжджаєш там 25 кілометрів і заробляєш тільки 5 доларів. І то ти навіть 5 доларів не заробляєш, бо з них у тебе ще йде податок, плюс це, як він називається, плюс пальне. Тобто це було найперше розчарування, бо я, чесно кажучи, думала, що Uber формує замовлення згідно локації. Тобто, чим більша локація, тим більше буде оплата. Або ж не давати взагалі, якщо їхати дуже довго і повертатись пустячком. І воно так вискакує, коли ти не на замовленні, коли ти бачиш, можеш продивитися, які в тебе дистанція, то окей, то ти можеш там або не взяти, або відхилити. Але коли ти їдеш і тобі вискакує замовлення, ти не можеш швидко зорієнтуватися, яка то дистанція, бо вона показує буквально секунду. І є така ситуація, що і хочеться, і колиться, але ти не хочеш їхати на інший кінець міста. Тобто я вже після декількох днів я вже розуміла, звідки йде замовлення і які замовлення не треба брати, бо в ком'юніті певної національності я б не хотіла їздити, бо, по-перше, до них їхати дуже далеко, а вони не лишають чайові, і назад ти вертаєшся пустячком. Тому тут я вже трошки перебирала. Найкращі замовлення у мене завжди були у даунтауні, незважаючи на те, що центр міста у нас вважається просто розсадником бомжів, але найбільше чайових завжди було в даунтауні, і найкращі замовлення завжди були там, бо це було локалізовано в одному периметрі, тобто тобі не треба було їхати там в спальні райони кудись. І найбільше замовлень, найкращі замовлень це були в lunch time, тобто там з 12 десь, ні, навіть з 11 до 1 години дня, коли офіси замовляли їжу. І найкрутіші замовлення це, звичайно, в офісі, бо офіси завжди залишали чайові. А загалом враження чисто по розстановці замовлень найгидкіші у мене враження, бо один день у тебе може бути класно, І там можуть комбінувати замовлення, і замовлення можуть бути поряд, а інший день може бути просто, ну, я не знаю, таке враження, що вони як знущались. І по construction ам треба їхати, і на інший кінець міста треба їхати, і втрачати час, і, в принципі, втрачати гроші свої, бо ти витрачаєш час ні на що, скажімо так. Ось так. Що яка система? Система: вам приходить замовлення, ви його берете або не берете. Я переживала за те, як комбінувати замовлення, бо я думала, що замовлення треба буде брати, ну, самостійно брати декілька замовлень і комбінувати. В цьому плані система класна, система сама комбінує замовлення. Якщо є замовлення, наприклад, з одного ресторану, і тобі по маршруту доставити це замовлення, або у тебе по маршруту буде ресторан, і потім ще по маршруту буде де його скинути, те замовлення. Тобто у мене було, що комбінували навіть три замовлення разом комбінували. Це класна система, бо коли комбіноване замовлення, це завжди вища оплата, а часу ти на це витрачаєш трошки менше. Що стосується місця розположення ресторанів і, в принципі, будинків, куди замовляють замовлення. Я розумію, що це все великий бізнес, але також треба розуміти, що є місця, де не можна паркуватись, де важко розвернутись, де важко проїхати і так далі. Якби я <laughs> була керівником Uber, який співпрацює з ресторанами, я би не співпрацювала з ресторанами, біля яких немає паркування. Бо, ну, я добропорядний громадянин, і я не паркуюсь у недозволених місцях, і у мене забрало дуже багато часу знайти парковку. Якщо ти в центрі, то це тільки платна парковка, і від парковки дотьопати до того ресторану. Бо, ну, я не можу стати посеред дороги. Вибачте, це 9 година ранку, я маю стати на центральній вулиці посеред дороги, бо мені треба забрати замовлення. Ну, це неправильно. Я вважаю, що це неправильно. Якщо є знак "паркування заборонено", значить, паркування заборонено. Якщо біля твого ресторану немає під'їзду або немає місця для парковки, то, вибачте, для твого ресторану немає доставки. Те саме стосується і людей, які замовляють доставку. Тобто непогано доставляти в апартменти, де є де припаркуватись, нормально доставляти в residential area, тобто там у кожного свій окремий будинок, я можу припаркуватись біля будинку. Але у нас є такі будинки, які були побудовані ще старі-старі, коли ще не було цих великих доріг, і до цих будинків там неможливо припаркуватись. Тобто, да, у них є під'їзна доріжка, Але ти маєш там жити, щоб знати, що це під'їзна доріжка саме до цього будинку. І коли є замовлення до такого будинку, і тобі навігатор каже: да, висадка справа, ти не можеш стати. У тебе траса, де всі ганяють 80 і вище, ти не можеш там стати. То я би також таких місць, де неможливо припаркуватись, де неможливо під'їхати, я би такі замовлення не, щоб система такі замовлення не приймала. Я була б за то рада, але, звичайно, такого не буде. Окей, давайте поїхали по які ще є можливості заробітку. Мені запропонували так званий шопінг, тобто я могла поїхати в магазин, вибрати продукти за списком, які є у додатку. Якщо немає тих продуктів, я можу запросити заміну або поспілкуватися з замовником про заміну, оплатити все карткою уберовською, вона прив'язана до мого Apple Pay, і відвести замовлення замовнику. Здавалося б, ну нічого важкого, сходити в магазин, все те, що я люблю, сходити в магазин, купити продуктів, відвести. Але тут теж є свої нюанси. Я вважала, що для шоперів буде інша ціна. Ну, я ж витрачаю свій час на похід до магазину, на пошук товарів, піднести, винести. Ну, то ціна має бути інша, а ні, ціна залишається та сама, ціна розраховується тільки як ціна доставки, а за твій втрачений час і так далі і тому подібне має сплатити замовник у вигляді чайових. Але проблема в тому, що замовники не розуміють, що треба залишити чайові, що ти втратила свій час, а Uber тобі за це не заплатив. І, напевно, відсотків 60 з усіх шопер-замовлень у мене були без чайових. Найогидніше це те, що люди, які залишали чайові, виходили і зустрічали свої покупки. Люди, які не залишали чайові, а замовляли дуже важкі продукти, як то пак води або два паки води по 24 пляшки по півлітри, і підняти на сьомий, там, дев'ятий, 12-й поверх, і все це принести і залишити під двері, і нуль тобі чайових, і тобі Uber за це заплатив тільки 5 доларів, як за доставку, бо магазин поряд з цим апартментом. Я вважаю, що це неправильна політика, тобто, ну, маєш якось розраховувати час. Окей, розраховуйте по мінімалці, яка там 15-17 доларів мінімалка в Канаді за годину. Розрахуйте, що на таку кількість продуктів я там витрачу 20 хвилин, накиньте мені ті долари 2. Ви ж розумієте, що, ну окей, до кого я говорю, це все бізнес. Тому шопер мені не дуже сподобався. У мене по шоперсу були тільки пару крутих замовлень, де дійсно було не важке, і залишали чайові, і я швидко справлялась, бо я вже розуміла, де що лежить, бо Uber співпрацює тільки з декількома магазинами, в які я не ходжу. Тому найперший досвід був не дуже вдалим, бо я витратила багато часу на пошук продуктів. Вже потім було трошки легше. Ось тому, якщо ви думаєте працювати в Uber і хочете робити shopper покупки, то дивіться на notification, щоб це було не важке. Бо, до прикладу, у мене було так, що пак води мені треба було підняти на дев'ятий, здається, поверх. Потім було два паки води, 4 літри молока і ще якась фігня мені треба було підняти також десь на сьомий поверх, але там хлопчик вийшов, допоміг. І фіналочка також, два паки води. Як я не додивилася, що то важке замовлення, я не знаю. Але два паки води, молоко, ще там ще щось було, сік якийсь був. І дяка Богу, вона відмовилась від кавуна, щоб кавун довелось нести. І проблема була в тому, що я приїхала до апартментів, і це був трьох чи двохповерховий apartment, звичайно, без ліфту. Ну, наш ж ліфт на три поверхи. І я її шукала, я піднялась на перший поверх, піднялась на другий поверх, щоб потім вона мені перезвонила і сказала: "Я в basement і. І мені все то довелося тягти в basement. Я розумію, що в неї мала дитина. Але вибачте, коли мені в Україні привозили баклахи з водою, і у мене була мала дитина, і ліфт на карточці, я спускалась до людей і піднімала їх з баклагами, не дивлячись на те, що у мене вдома залишалась мала дитина. Треба мати трошки повагу до людей, трошки повагу до праці людей. І якби, ну не знаю, Shoppers мені взагалі не сподобався. Єдиний є варіант, що вони інколи замовляють продукти заздалегідь, тобто ти там можеш інколи зайти в додаток, і там тобі буде висвічувати по типу там на завтра, на таку-то годину замовили таке-то замовлення. Ти можеш його взяти. Там інколи бувають гарні пропозиції, там на 20 доларів, на 15 доларів. Але загалом Shoppers, він себе не виправдовує. Знову ж таки, можливо, в Штатах це працює по-іншому. В Канаді це працює саме так, і мені ця система не сподобалась. Далі, щоб доставляти алкоголь, тобі треба пройти сертифікацію, за яку треба заплатити. Я сказала: "Ні, дякую". Ну, в принципі, по роботі це все. Чому я закінчила цей експеримент достроково? Взагалі я хотіла пропрацювати 30 днів і заробити 2000, але я вже, напевно, день на п'ятий зрозуміла, що цього не буде.
Що 2000 я ніяк не зароблю, бо, ну, це нереально. Це треба їздити, я не знаю, там 24 на 7, щоб заробити ті 2000. Тому я просто вирішила докатати 30 днів і подивитися, скільки в мене вийде. Я зупинилась на 20-му дні, зупинилась, бо, в принципі, мене ця система дістала. Значить, десь на день 19 або 18 у мене була годинка вільного часу, я зайшла в мережу, мені випало замовлення недалеко від дому. Я поїхала, я туди приїжджаю, а він мені каже: "О, а у мене нема замовлення, я його відмінив, бо у мене немає інгредієнтів". Кажу: "Окей, як про це маю дізнатися я? Чому мені не відмінили замовлення?" "Ні, ну ви самі маєте його відмінити". Тобто ресторан відмінив замовлення, мені ніякої інформації про це нема. Я приїхала до ресторану, мені замовлення не віддали, бо його немає. І плюс я ще й сама маю відмінити це замовлення, тобто зробити собі мінус в рейтинг. А я зв'язалася зі службою підтримки, кажу: так і так, якого біса ви мене туди послали, якщо немає замовлення? Втрачений час, втрачені гроші і так далі. За це замовлення вони мені повернули промо. Я мала би заробити 5 доларів, а вони мені повернули 3. Ну окей, і на тому подяка. Це був так перший дзвіночок, що треба з цим зав'язувати. Один день був нічого, я там була зайнята, тут теж десь близько годинки поїздила зранку, поки був час, там заробила 8 доларів. На наступний день я заходжу в свою статистику, у них є статистика, де ти за кожен день там стовпчики бачиш, скільки ти заробив. І я заходжу в п'ятницю в свою статистику, а у мене за четвер заробітку нема. Ну, тобто мій стовпчик, який був в четвер, він зник. Але ж він був, бо я записувала shorts, то він був, була та робота. А 8 доларів то невеликі гроші, але з якого переляку ви в мене їх знімаєте? Вибачте, це чесно зароблені кошти. Я звернулася у підтримку з цим самим питанням, чому мій заробіток за четвер зник. Він зник і зі статистики, і зник з аккаунту цього, з рахунку мого також. Він там щось промямлив, промямлив, і потім він мені видав таке: "А, то у вас зняло за background check два платежі по 12 доларів". Тут я починаю перевіряти свою скарбничку, скажімо так, і помічаю, що у мене дійсно було знято два рази по 12 доларів. Про те, що у мене буде проводитись background check, і про те, що за це буде сплачено з моїх зароблених коштів, жодної інформації ніде не було. І окей, у мене тоді питання: якщо ви провели background check, чому ви мені його не надали? Мені, припустимо, треба background check для школи. То нащо я його буду платити ще раз і проходити ще раз, якщо ви його вже зробили? Віддайте мені мій background check, якщо я за нього вже сплатила.
І це мене так тригернуло, що, ну, без попередження ви зняли з мого аккаунту кошти, і ви все одно не відповіли на моє питання. Я кажу: ні, 12, я бачу, що у мене з аккаунту зняло там мінус 12 з копійками. Де мій стовпчик заробітку за четвер? Ви у мене зняли повністю день, який я відпрацювала. О, та ми розберемося з нашою IT-системою туди-сюди, вам через пару днів той стовпчик повернеться. Ну, щоб ви розуміли, пройшло вже он скільки часу, сьогодні у нас яке 11 вересня, так, мені досі нічого не повернулося. Тому так, якщо ви працюєте на Uber, будьте обережні і перевіряйте свій аккаунт час від часу. Тобто це, в принципі, був така основна точка кипіння, чому я вирішила завершити раніше. Тому що я, по-перше, побачила, як вбивається машина, наскільки частіше мені довелося заправлятися, то воно того не вартує взагалі. Зараз я трошки по цифрам, я витягла свій tax, який вони мені підготували, бо мені ж все одно доведеться здавати tax за 24 рік, то мені навіть цей мілкий заробіток доведеться туди включати. Ось що вони мені надали за липень. Значить, так як вони пишуть, що податки будуть сплачуватись тільки за зароблені кошти, чайові податками, чайові не оподатковуються. Ну, тепер я трошки розумію цю систему чайових, чому найбільше всього надії на чайові, бо чайові не оподатковуються. Ось у мене за липень вийшло, що Uber у мене сплатив, значить, Uber мені заплатив 198,62, чайових було 111,99, і витратила я, проїхала 238 кілометрів. Це не за весь липень. Я почала десь всередині липня, або ж навіть в кінці. Так, це був кінець липня, тобто це буквально за пару тижнів. 238 кілометрів – це тільки те, що Uber рахував, те, що я їздила по замовленням. Це не враховано ще той кілометраж, який я витрачала на повернення, бо вони не враховують цей кілометраж, а вони враховують тільки кілометраж з точки посадки до точки висадки. Те, що ти там їздиш по місту, потім вертаєшся, то нікого не хвилює. Тому я думаю, що 238 кілометрів – це така легка цифра, я думаю, там було набагато більше. І за За серпень. В серпні я вже трошки більше ледачилась, бо, по-перше, у мене не було часу, у мене там трошки підвалило роботи, і, ну, останній місяць літа треба було його використовувати, тому я не дуже багато виходила, скажімо так, в мережу. І у мене вийшло тариф Uber 154,03, вони мені заплатили, чайових 95,45. Також вони у мене зняли 25,50 за background check. І 153 кілометри я наїздила на доставці. Ітого у мене за 20 днів було зароблено 500 з копійками. І рахуйте, майже 400 кілометрів. Так, і майже 400 кілометрів наїжджено кілометражу, що взагалі не виправдовує себе. Якщо у вас немає убитої машини, яку ви можете допивати далі, якщо ви хочете працювати тільки на Uber пару годин в день і думаєте, що ви цим себе забезпечите, ні, не забезпечите. Тобто, якщо в цей бізнес включатись, то тут треба включатись в цей бізнес. Для мене цей експеримент був це прям як вистриб із зони комфорту, бо я поважаю будь-які професії, я розумію, що в будь-якій сфері діяльності потрібні люди, будь то водій, будь то прибиральник, будь то там ще хтось. Тобто всі професії, вони потрібні. Але я особисто ніколи б не змогла працювати там тим же прибиральником. Ну, не можу я, це не моє. Та й прибиральник я такий собі. Тому ось ця delivery, це був для мене ось таке, якби перестрибнути через себе, через своє не можу, вийти з зони комфорту. І мені було робити це дуже-дуже некомфортно. І за всі 20 днів моїх поїздок я ніколи не бачила, щоб Uber доставку забирав або білий чоловік, або тим паче жінка. В основному це були араби, індуси, мексиканці, і то навіть не індуси. Індуси більше на драйвері працюють, ніж на доставці. І через це мені було дуже-дуже некомфортно, і я дуже рада, що я з цим закінчилась, і сподіваюсь, мені ніколи в житті не доведеться до цього повертатись. Але не все так погано з Uber доставкою. Я знайшла для себе пару плюсів. Найбільший плюс, як для мене, був, це пізнання міста. Ще більше пізнання міста. Тобто до цього я знала там дорогу на роботу, дорогу в ті магазини, в які ми ходимо, дорогу на тренування, ну і в принципі все.
То основні дороги. Завдяки Uber я відкрила собі дуже багато нових районів, дуже багато нових місць, і, в принципі, це можна вважати плюсом, бо треба задумуватись за покупку житла, і, в принципі, коли ти поїздив і побачив, які є райони в місті, я вже точно знаю, в яких районах житло купувати не варто. А ще один великий плюс, так як ми навіть вже з плином 2 років ми все одно вважаємося newcomer ами, тому ми не знаємо багато місць, які є в місті. А так як вони не користуються, більшість owner ів не користуються ні Інстаграмом, ні Фейсбуком, тобто у них це Google, Google Reviews і сарафанне радіо. То ми не знали про багато місць з їжею, які існують у місті. Зараз я відкрила для себе дуже багато ресторанів, кав'ярень, забігалень, навіть не кав'ярень, окей, кав'ярень нема в Канаді. <laughs> Найпопулярніша кав'ярня в Канаді — це Tim Hortons, і все, на цьому закінчила. Але зараз я відкрила для себе дуже багато цікавих місць і, в принципі, одне з наших тепер постійних місць для сніданку — це Poor and Simple. У мене є shorts про цей заклад. Так, дорого, так, мені вже приїлося, але чоловіку подобається, окей, можна один раз на тиждень сходити. Тому, в принципі, якщо відпустити весь негатив, всю мою злість на систему, яка не досконало побудована, всю мою злість на малий заробіток і так далі, я можу сказати, що це був вдалий досвід. Це був вдалий досвід спробувати щось нове, спробувати нову діяльність, спробувати себе в новій ролі, не дуже приємній для себе ролі. Це було класно побачити нові локації в місті, це було класно побачити нові райони міста. Тому, в принципі, незважаючи на весь негатив, я вважаю, що це був класний досвід. Сподіваюсь, моя інформація, мій досвід допоможе вам вирішити, чи варто, чи не варто цим займатися навіть на якийсь короткий проміжок часу, чисто підзаробити. Окей, це було все на сьогодні. Дякую, що ви зі мною. Побачимось наступного разу. Па-па!